Ви трошечки вже розповіли насправді нам, які області найбільш мають пожвавлення саме по ринку нерухомості. Давайте тоді, який зараз попит на нерухомість, в яких областях України найбільша, що очікувано. Якщо говорити про ціни, ми говоримо про різні класи, ну, тобто, якщо можна, по цінам, тобто найдешевші, середня температура по палаті, будемо казати.
На сьогоднішній день дешевші, на жаль, ну вони, в принципі, до війни, такі області, як там Сумська область, Полтавська область.
Найдорожчі. Зона ризику найбільша.
Зона ризику, а зараз до неї додалися ще такі, як Херсонська, відповідно, Дніпровська, Дніпропетровська область, там, на жаль, ну, досить Харківська, Миколаївська, так, там, на жаль, ціни низькі, попит теж низький.
Миколаївська, напевно.
Якщо казати ближче до заходу, здвигається, в принципі, і попит він став більш потужним, стає потужнішим значно, як в центрі України, це в Києві, так і на Західна Україна, яка раніше не була в лідерах, і ціни не були в лідерах.
Мгм.
Зараз в лідерах Львівська область, Івано-Франківська, Ужгород. Вони зараз лідирують по цінах і, відповідно, по попиту. Особливо Закарпатська область, яка не була, в принципі, взагалі особливо затребувана, зараз будується як ніколи.
Ніколи в лідерах, так?